Вітаю, канал Суть діла. Значить, регулювали клапана і не дозакрутили, точніше забули закрутити оцих дві гайки. Ну і масло поміняли. Та й думаю, що це капає, прямо так інтенсивно капає з поддона. Ну і сьогодні розігрів двигатель, думаю, зараз злию масло, купив нову прокладку. Я сюди, а тут недожаті гайки. І масло получалося текло, стікало он внизу і капало прямо з поддона. Значить, ну і там по путі в мене одна різьба була зірвана, там де крепиться поддон. Одну я був нарізав, почав другу нарізати. Ну та й є в мене така, такий мечик, мечик сверло. І це ж я почав нарізати. І було в мене таке внутрішнє бажання переключити на шурупи. Ну, естественно, скрутити тут, щоб, якщо що, трещотка сработала. Ну, я проігнорував цей внутрішній голос, переключив на сверло. Ну, та й потихеньку засверлююсь. Вліво, вправо, вліво, вправо. І зайшов я приблизно полтора сантиметра, тобто різьба вже почти була нарізана. Мені заламує мечик. Це він в мене один був, звісно, жалко. І остається там, в моторі. Та слава Богу, що кусочок отако виглядував. Як би це показати. Я почав плоскогубцями закручуватися, закручується, а викрутити не можу. Та взяв болгарку, скрутив обороти і нарізав ось збоку, бачите, чуть-чуть. Чуть-чуть таку грань обрізав, бо тут було таке заокруглення. І слава Богу, викрутив. Може комусь пригодиться. До речі, це ж все робилося без ями. Була б яма, було б це все діло по-другому. Ну, якщо хто буде міняти прокладку в домашніх умовах, піднімаємо повише. І бажано, помимо домкрата, ставити ще під низ пеньок. Ну, само собою, там під колеса, на ручний, на скорость. Бо не дай Бог, щоб машина упала, там і так пространства мало. Ось таке відео. Тобто Зараз вроде бы з поддона, ну, може, десь там сиріє, ну, я більше до нього лізти не буду, хай сиріє. Пилякою припаде. Там, якщо в рік якихось сто грам вийде масла, може сто п'ятдесят, то можна долити. Ну, а вам говорю до побачення, на все добре.